Привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами однією цікавою історією про подружню пару, яка стала для мене прикладом справжньої любові та розуміння. Одного вечора дружина приготувала вечерю, але через втому чи поспіх подала на стіл повністю згорілий пиріг. Не просто трішки підгорілий, а справді чорний, як вугілля. Її чоловік спокійно сів за стіл, взяв виделку і почав їсти. Він навіть не скривився, а навпаки посміхнувся і, закінчивши, спокійно запитав: «Як у тебе сьогодні пройшов день, Люба?» Жінка, побачивши його реакцію, ледь не розплакалася. Вона одразу почала вибачатися. «Вибач, я зіпсувала цю вечерю. Я навіть не знаю, як так сталося». Але чоловік усміхнувся і відповів: «Дорога, ти завжди прекрасно готуєш. Один згорілий пиріг нічого не змінить і не змінить, як сильно я тебе люблю». Пізніше, коли його спитали, чому він нічого не сказав про пиріг, чоловік пояснив: «Моя дружина весь день працювала. Вона втомилася, але все одно знайшла час, щоб приготувати цю вечерю і разом зі мною поїсти. Згорілий пиріг не завдав мені шкоди, а ось різке слово могло завдати би їй болю». Любов – це не лише радіти гарним моментам, але й підтримувати одне одного в слабкостях. Ця історія вчить нас тому, як важливо бути уважними до почуттів інших. Любов проявляється не лише у великих вчинках, але й у дрібничках, у нашій терпеливості, лагідності і словах, які ми обираємо свідомо. Біблія нагадує нам про це. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Кожен із нас має свої слабкості, і всі ми, на жаль, помиляємося. Але слова, сказані з любов'ю, можуть підтримати людину більше, ніж найкращі поради чи докори. Як написано, будьте один до одного ласкаві, милосердні, прощаючи один одного, як і Бог через Христа вам простив. Чоловік у цій історії обрав прощення і розуміння замість критики і осуду. І це стало прикладом того, як важливо берегти серця тих, кого ми любимо.
Наступного разу, коли хтось поруч із вами зробить помилку, згадайте цю історію. Згорілий пиріг чи будь-яка інша дрібниця – це лише випадковість. Натомість слово, сказане в любові, залишає відбиток у серці на все життя. А тепер залишаються віра, надія, любов. Оці три, а найбільше між ними – любов. Пам'ятайте, любов – це не лише почуття, але й вибір підтримувати тих, кого ми цінуємо, кого любимо, навіть у їхніх недоліках. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!